Це у нас Audi A шість дванадцятого року, на двохлітровий дизель, на ньому міняємо теж Г Р М. От, е, зараз же Г Р М встановлено новий, нові ролики, нова помпа, от, е, ремінь, ну, все, що потрібно, там це саме. Теж, теж все замиється, е, залишки старого масла у нас сюди відійдуть. Як бачите, щоб замінити на ньому Г Р М, треба його, ну, трошечки підрізібрати. Ось е, вся панель передня з вентиляторами, з підсилювачем, все знято, інтеркулер. От, і захист двигуна дає таку зручну поличку, на яку можна інструмент розложити. Ну, в принципі, да. От, дуже, дуже зручно на цій машині. І, до речі, е, у багатьох виникають е, проблеми з натяжним Gates, е, тому що воно вже зроблено по іншому стандарту. В нього немає е, фіксатора, який е, його за- притягує до блока. От, але це правильний ролик, е, вони змінили цю конструкцію не просто так. Цей ролик ходить краще, натягується він е, по своїй технології, і якщо треба, є відео від офіці- офіційно від Гейтса, як цей ролик натягувати.